Вітаю! Прошу вашої допомоги у розшуку ось цього хлопчика. Його ім'я Олександр Корсунський. Сашкові тринадцять років і зник він у тимчасово окупованій Горлівці Донецької області. Сталося це влітку цього року, а саме сімнадцятого серпня, і уявіть, з того часу про хлопчика немає жодної звістки, де і з ким він зараз, невідомо. Звісно, не виключено, що Сашка могли вивезти в Росію, як це, на жаль, часто буває з дітьми на окупованих територіях. Але це лише припущення, і насправді хлопчик досі може бути в окупації або не маємо виключати і вірогідності того, що дитина опинилася на підконтрольній Україні території, однак у силу тих чи інших причин не може про себе сповістити. Тож прошу абсолютно усіх, а особливо жителів окупованої Горлівки, які можуть бачити це відео у соцмережах. Вдивіться уважно в обличчя Сашка. Якщо ви упізнали хлопчика, не зволікайте і, будь ласка, одразу ж повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо незручно або немає можливості телефонувати, ви можете написати нам на сайті або ж у чат-боті служби розшуку дітей у Телеграмі. Не залишайтеся байдужими і давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати зниклого хлопчика. Я дуже сподіваюся, що з Сашком усе гаразд, що він живий і здоровий, та нам із вашою допомогою вдасться його розшукати. І, до речі, цілком може бути і таке, що хлопчик, наприклад, разом із дорослими, тікаючи від війни, опинився у одній з європейських країн. Тож, будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер сто шістнадцять три нулі. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у двадцяти восьми країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і раптом побачите хлопчика, схожого на Сашка Корсунського, одразу повідомте на короткий номер сто шістнадцять три нулі. Я розповів лише про одну з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете подивитися на сайті служби розшуку дітей. Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу, не будьте байдужими. Вдивіться в обличчя цих дітей і якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами. Номер гарячої лінії служби розшуку дітей сто шістнадцять три нулі. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини, так чи інакше пов'язані із війною. В окупації, у прифронтових містах чи селах або ж під час евакуації. Але водночас, як і до війни, зараз трапляється чимало випадків, коли діти зникають через втечу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці. А причини бувають дуже різні. Конфлікти у сім'ї, недостатня чи навпаки надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – повага батьків до дитини.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Отже, побудова здорових стосунків між батьками та дитиною. У дитини має бути власний простір, куди батьки без згоди не мають втручатися. І головне, повага у підлітковому віці є надзвичайно важливим фактором.